Спіруліна існує на землі мільярди років і досі природно зростає в озері Ченхай, звідки потрапляє на стіл сучасної людини. Топ спіруліна – це не просто ще один модний суперфуд, вона працює й на глибинному рівні. Унікальні пігменти та ферменти запускають природні механізми детоксикації, допомагають клітинам швидше відновлюватись та зміцнюють імунітет, ніби в організмі щодня відбувається маленьке генеральне прибирання. Вона підтримує енергію без кофеїну, захищає клітини від окислювального стресу, а завдяки мікроскопічній будові поживні речовини засвоюються майже миттєво. Цікаво, що топ спіруліна – це не водорість, а давня ціанобактерія. Дослідження показують, що її сполуки здатні пригнічувати розмноження деяких вірусів, зокрема грипу та герпесу. Вона містить 70% легкозасвоюваного білка, вітаміни групи Б, залізо, магній, калій, омега-кислоти та потужні антиоксиданти. Саме тому ООН назвали її їжею майбутнього. А компанія Топ спіруліна – єдиний в Україні офіційний постачальник саме цієї спіруліни.